Зараз з Гоголя повернемо на вулицю Незалежності. Правда, спека. І кондиціонер погано працює, я його навіть не вмикаю. <laughs> Щось ніяк руки не, не дійдуть заправити його, щоб. Ладно, вже скоро зима. Вулиця Незалежності. Це саме центр міста. Ой. Ми заїдемо туди до сільпо, до сільпа. Кофі ок. Тут всюди смачна їжа, люди завжди тут купляють. Заїхали так ми в тіньочок поставимо автівку. Ой, гарно тут в тіньочку. Але <laughs> жарко. Гаряче. Тут гарно, що в тінь можна поставити, але виїхати звідси ні, ну, більш-менш виїхали. Зараз знову на вулицю Незалежності. І далі на Гоголя, Гоголя, Моголя. Ну, все, проїхали зі мною. Подивились на спекотну Полтавщину курортну. Все, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.